Привіт, це БВ-2000. Вакуумний блок. Машина використовується для вакуумування трансформаторів та, власне, чого завгодно. Отже, почнемо. Все дуже просто та зрозуміло. У нас є бустер продуктивністю 2000 метрів кубічних за годину, два форвакуумні насоси продуктивністю 100 метрів кубічних за годину кожен, вакуумний датчик, панель управління, пара кранів, ось і все. Просто, чи не так? Переходимо до роботи. Під'єднуємо вакуумний шланг зовні до цього трубопроводу. Відкриваємо крани та вмикаємо установку. Головний вимикач, вакуумний насос номер 1, номер 2 та бустер. Готово. Ми також можемо запропонувати вакуумні блоки продуктивністю 250, 500 та 1000 метрів кубічних за годину. За побажанням клієнта установка може бути укомплектована додатковим високоточним датчиком вакууму. У наступних відео ми покажемо вам вакуумну установку з частотним перетворювачем, який використовується для приводу бустерного насоса. Це буде ще крутіше. За детальною інформацією, будь ласка, звертайтесь на наш сайт globecore.com. До нових зустрічей!